Світ з дитинства починає.
Доброго ранку, мої любі малята, доброго ранку, шановні батьки. У нас сьогодні заняття з конструювання. Приготувалися? Знову зустріч нас чекає. Хто сьогодні завітає, ми не знаємо, малята. Але гарний настрій з вами маємо, гостей ми чекаємо. До нас ляльки поспішають, солодощі до чаю мають. Малята, але ми не, меблів ми не маємо. Щоб зручніше було нашим лялькам сидіти та солодощі куштувати. Що для цього потрібно, малята, як ви вважаєте? На чому сидіти зручніше, щоб сісти та відпочивати? Так, на стілець. А солодощі куштувати? Що потрібно для цього? Так, стіл. Правильно. Давайте, малята, спочатку розглянемо, з чого ми будемо будувати. Це будівельний матеріал, пам'ятаєте? Ми вже з вами ознайомилися з ним. Це цеглинки. Будемо будувати з цеглинок та кубик. Подивіться, які вони гарні та красиві. Спочатку ми будемо будувати стіл. Нам потрібно поставити кубик. Ось так. Взяти цеглинку і покласти її горизонтально. Є стіл уже в мене є. І нам потрібно побудувати тепер стільці. Ставимо кубик. Так, цеглинку вертикально щільно прикладаємо. Ось так. Один стілець і інший. Ось, подивіться, в мене вийшло стіл та стільчики. Малята, чуєте, топочуть ніжки, хтось до нас спішать по доріжкам. Ось, малята, ляльки до нас завітали. Давайте привітаємося з ними. Скажіть доброго ранку. Привіталися, ляльки? Ми чекали на вас у гості до нас. Ось, сідайте, будь ласка, зручніше. Один стілець, другий стілець. Ось, малята, ми збудували нашим лялькам, збудували. У нас і солодощі є, подивіться. Тепер лялькам зручно буде на столі куштувати солодощі та пити смачний гарячий чай. Малята, нагадайте, що ми сьогодні з вами будували? Так, стіл та стілець. Правильно, з чого ми будували? Так, з цеглинок та кубиків. Для кого ми будували? Для ляльок. Малята, ляльки вам.
Малята ляльки дуже вам вдячні за те, що ви збудували стіл та стільці, і вони тепер зможуть пити чай та куштувати солодощі. Але нам час прощатися, малятка. До нових зустрічей!